Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за фарм гарбузових жетонів для магазину Жахи WOT, точніше за це просто нагадати. Також обговоримо витік, який з'явився про майбутню колаборацію World of Tanks та Girls und Panzer у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доволі цікава така інформація, тому що вона пересікається з моїми думками про заслужену нагороду, про нагородну машину. Також обговоримо зміни техніки в релізній версії оновлення один двадцять шість один ВОТ. Поговоримо про чотири машини і одну з цих машин розберемо. Це та, яка ще в нас не з'являлася. Називається вона Felice ес те дев'ятого рівня Прем Італії. Розберемо повністю характеристики, подивимося на схему бронювання, тому що, скоріш за все, ця машина доволі скоро може з'явитися. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо просто з нагадування про те, що зараз іде фарм гарбузових жетонів для магазину Жахи WOT. У нас тиждень поділено на три частини, це з понеділка до середи, з середи до п'ятниці і з вечора п'ятниці повністю вихідні, субота і неділя, друзі. Наприклад, на минулому тижні ми могли зафармити чотири жетони за вихідні дні і тижневих жетонів три і три штуки відповідно, тобто десять жетончиків. Зараз так само до середи ми можемо фармити три жетончика оцих гарбузових, для того, щоб в подальшому за тридцять жетонів змогли забрати один, наприклад, із три де стилів, тому що це найцінніше на даний момент, що там є. А тепер, друзі, давайте перенесемося вже до більш таких глобальних новин. З'явилася одна в Експресі нова інформація, друзі, про колаборацію World of Tanks та Girls und Panzer дві тисячі двадцять п'ять. Нещодавно на супертест вийшов новий прем Centurion ем ка один а, Велика Британія, рівень сім ес те Прем. Він має багато спільного з танком із серії Girls und Panzer, принаймні на це вказує конфігурація танка та кілька інших деталей. Тут наведені, друзі, картинки, можете на них подивитися і серйозно це, напевне, все ж таки цей танк. Нагадуємо, що всі попередні танки в цій співпраці були випущені таким чином, як непомітні копії іншої досліджувальної техніки. І дійсно, це така непримітна машина, абсолютно сіра, нічим вона не виділяється, тому що це, грубо кажучи, той самий Центуріон, що в нас на восьмому рівні, тільки стоковий. Згідно нашої інформації, Центуріон ем ка один а буде доступний в рамках співпраці WOT та Girls und Panzer у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей танк є першим, але не останнім у цій співпраці, і принаймні ще кілька з'являться в майбутньому у грі.
Вони можуть просто надійти у продаж разом із старими наборами або бути нагородою за бойову перепустку. Бачите, як тут ще указано, як це було з вісімдесятою річницею висадки в Нормандії. Ну, на рахунок бойової перепустки мені в це поки що не віриться, подивимося. Такий крок дуже ймовірний за умови розширення співпраці з грою, особливо після тесту роздавання премтехніки за Б П. Але про Б П це лише наше припущення, тому що до випуску всього цього ще залишилося більше шести місяців. От така, друзі, інформація. А чому я кажу, вона доволі цікава, тому що я декілька відео назад випускав свої вангування про ту машину, яка буде у нас заслуженою нагородою. І найбільше підходила оця сіра така машина сьомого рівня Centurion ем ка один А. Я на неї думав, що вона буде у нас заслуженою нагородою. Як бачите, якщо ця інформація підтвердиться, то, скоріш за все, ця машина у нас не буде заслуженою нагородою. І тепер відкривається таке питання, що ж у нас буде за машина заслуженою нагородою. Тепер будемо вже очікувати офіційних зливів і потім уже говорити про ту машину, яка в нас буде нагородою, друзі. Тому що нічого, я думаю, хорошого такого дуже екстраординарного не дадуть. Просто дадуть якусь нагородну машинку, всім роздавати, коротше кажучи, класних машин імп точно не будуть, це стовідсотково. А тепер давайте поговоримо, друзі, про ті зміни техніки в релізній версії оновлення один двадцять шість один. Це те, яке у нас є на даний момент, друзі. Кілька танків були повністю підготовлені до релізу. Перша машинка ес те шістдесят два версія два, ес ер ес ер ес те десять акційна, магазин на три снаряди з зворотною дозарядкою. Ця у нас машина буде за кланову цю подію маневри. Друзі, про це ми вже розмовляли. Танк повністю готовий до релізу. Загальна ціна танка в голді змінена від ста до двадцяти двох тисяч п'ятсот, це стандартно. Прибрано теги танка, секретний і тестований. З цією машиною все зрозуміло, її підготували до випуску вже, грубо кажучи. Далі дивимося, у нас ще одна машина зазнала змін. З цих чотирьох найсуттєвіших це еф ве двісті двадцять шість Contradictions. Великобританія, важкий танк восьмого рівня, прем, нова механіка, вибірковий режим стрільби. Я цю машину розбирав, скоріш за все, вона буде у нас у новорічних коробочках, тому що навіть зливи вже є про те, що вона буде в новорічних коробочках. Зміни щодо третьої ітерації супертесту, вогнева міць, заряджання гармати змінено з десяти п'ятдесяти п'яти на одинадцять п'ятдесят один, понерфили, скорострільність відповідно гармати змінена з п'яти шістдесяти дев'яти на п'ять двадцять один. Час зведення з один сімдесят три на два одинадцять понерфили, розкид на сто метрів був нуль тридцять два, став нуль тридцять п'ять, понерфили, середня шкода на хвилину першого і другого снаряда це бронебійного підкалібера Була дві тисячі сорок вісім, відповідно упала на одну тисячу вісімсот сімдесят сім. Середня шкода на хвилину на фугасах так само було дві тисячі п'ятсот три, стало дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. Непомітність нерухомої машини було три тисячі чотириста сімдесят сім, ну звісно, це помилкові якісь дані, такого не може бути у важкого танку, і змінено на три сорок вісім, і так само тут інші параметри по непомітності. Тобто ми усвідомлюємо, що цю машину понерфили, друзі, по вогневій потужності, тому що непомітність це не суттєво, це все зрозуміло, тут стандартні будуть показники як для важких танків, але по вогневій потужності піднерфили так добряче, потрішечки, але скрізь. Далі у нас були ще зміни по крашеру, Великобританія, важкий танк восьмого рівня. Тут зміни щодо третьої ітерації супертесту, танк повністю готовий до релізу, ціна танка в голді змінена від ста до десяти тисяч чотириста, прибрано теги танка, секретний і тестований. Чому? Та все правильно, друзі. І коли вийшло в нас оновлення от із цією подією хеллоуінською, у нас ця машина була, є, була, кажу, є нагородою за прогресію, тільки в унікальному три ді стилі з іншою назвою, але все ж таки це той самий танк. Тобто тут все зрозуміло, його підготували до випуску і зараз ми його можемо отримати, а дехто вже отримав давним-давно. І останні зміни, для мене вони були дуже цікаві і трішечки неочікувані, стосуються Феліче, італійської стежки дев'ятого рівня Прем, зміни щодо третьої ітерації супертесту. Танк повністю готовий до релізу, загальна ціна танка в голді змінена з ста технічної до дванадцяти тисяч ста п'ятдесяти золота, прибрано теги танка секретний і тестований. Тобто, друзі, скоріш за все, у нас Феліче, оця машиночка Італії, стежка дев'ятого рівня, з'явиться у якійсь із подій. Де вона може точно з'явитися, якщо проводити аналогії з минулим роком, то, наприклад, у минулому році от у нас такі були новини нуль сьомого одинадцятого двадцять третього, спеціальна глава бойової перепустки «Віддалене майбутнє». Тоді у нас, друзі, була нагородна машина Мітлер ка пе зе пе ер шістдесят вісім пе з унікальним три ді стилем. От і в цьому році може щось подібне бути. Наприклад, якщо буде додаткова глава бойової перепустки, можливо. Хоча я не стверджую, тому що може бути що завгодно. Або у нас також є у а, наступному місяці, в листопаді, а, Чорна п'ятниця дві тисячі двадцять четвертого року. Також вона повинна бути. Наприклад, у минулому році у нас були такі пропозиції унікальні, як Лісовий дух, Єси три А Сапсан, Марс продавався. Особисті тут навчальні посібники, там було дуже багато різної техніки по типу тих самих, ну не Калібан продавався, а як той інший танк, уже забув, з голови вилетіло. Він ще мені випав у коробочках останнього разу. Коротше кажучи, було дуже багато різної техніки, але в тих наборах вона була за велику вартість по голді.
І тепер, друзі, давайте розберемо ж цю машину з Tanks джі джі, от остаточні такі характеристики, в яких вона може вийти. Я маю на увазі на рахунок Феліче. Дивимося перше, це вогневу потужність. От у нас є три типи снарядів. Стандартний снаряд — це підкаліберний у цієї машини, це просто циклічна гармата, двісті п'ятдесят шість він пробиває на близьких дистанціях, двісті тридцять дев'ять на п'ятисот метрах. Тобто більш-менш стандартні показники по пробиттю, як для підкалібера для СТшки дев'ятого рівня. тисяча п'ятдесят метрів на секунду вони летять, не катастрофа, але не швидко, як для СТшки. Кумулятиви пробувають триста десять на всіх дистанціях, це голда. Летить вона з швидкістю вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто також, можна сказати, відносно стандартна голда. Осколково-фугасні шістдесят три міліметри пробувають на всіх дистанціях, і так само, як і кумулятиви летять з швидкістю вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто в нас такі усереднені снаряди, звісно, хороша альфа, чотириста вісімдесят одиниць, як для СТшки це прекрасна, звісно, альфа, це плюс. Але час перезаряджання чотирнадцять дев'ятнадцять довго. І Д П М у нас в базі дві тисячі двадцять дев'ять. Це невеликий Д П М, як для СТшки, це все зрозуміло. Плюс до того точність у нас поганувата нуль сорок, друзі, час зведення два п'ятдесят дев'ять, ну середній, скажу чесно, це не самий жахливий, але все ж таки не хороший. Плюс до того у нас стабілізація погана. нуль двадцять чотири в русі, нуль двадцять чотири при повороті шасі і нуль нуль чотири при повороті самої башти. При повороті башти ідеальна стабілізація, а от при русі і при повороті самого корпуса поганувата стабілізація. Тут нічого хорошого не скажеш. Мобільності у нашої машини як такої нема, сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності тринадцять п'ятдесят. Тобто максималка ніби вперед і більш-менш нормальна, так до п'ятдесяти не дотягнули як для СТшки, але більш-менш нормальна. Назад так собі п'ятнадцять кілометрів, це небагато взагалі. Але в нас, що саме гірше, це питома потужність, друзі, тринадцять п'ятдесят, це показник нединамічного важкого такого танку. Оце такий обмежуючий фактор, як для е, такої СТшки. Швидкість повороту шасі тридцять шість п'ятдесят, як для СТшки, це не дуже швидко, але все ж таки ще більш-менш. Що стосується от, е, кутів нахилу зброї, то я десь бачив, тут були, от, наприклад, дивіться, кути нахилу зброї, мінус вісім опускання і плюс двадцять задирання. Ну, необхідний комфортний такий рівень то тут є, мінус десять, звісно, не буде. Що стосується бронювання і живучості, тисяча шістсот хп відносно стандартний показник, як для СТшки, виходить дев'ятого рівня, бронювання корпуса сто десять, сімдесят, тридцять, бронювання башти двісті дев'яносто, сімдесят, сорок.
Тобто по корпусу ми усвідомлюємо, що точно танкувати не зможемо, друзі, тому що це із прототипу шість корпус, із тієї СТ-шки, яка зараз е, тестується, от ен ел де сто тридцять три приблизно, В Л Д сто вісімдесят три, щоки башти триста сорок один, триста тринадцять, маска тут по-різному буває, триста чотири, є лючок, слабка зона сто вісімдесят, друзі, міліметрів. Ну, так собі машинка, не знаю, лючок великий, друзі, його будуть пробивати дуже часто, так що не знаю. Плюс до того тут є скоса, а ні, тут триста міліметрів, в принципі двісті сімдесят дев'ять не повинно так просто пробиватися. Специфічна така машинка, де вона засвітиться, думаю, вже скоро дізнаємося. Пишіть свої варіанти, що може бути, тому що я так думаю, що додаткова глава бойової перепустки може бути, наприклад, спеціальна там глава бойової перепустки. Але от марафону вже точно не повинно бути. Або ВГ придумали ще якийсь захід, який буде у нас у листопаді. Пишіть свої версії, всім дякую за перегляд і до побачення, друзі, до наступних відео. Па-па.